Невимовно важко знову говорити про непоправну втрату. Сьогодні Миронівщина проводжала в останню путь героя-захисника Романа Сергійовича Дементієнка. Траурний кортеж розпочав свій рух дорогою суму від Миронівської лікарні вулицями міста, де героя уклінно зустрічали миронівчани. Сьогодні кожен з нас став частиною великого горя, яке прийшло не тільки в родину захисника, а і у всю нашу громаду, до кожного з нас, за кого віддав своє життя РоманДементієнко. Герой народився 8 червня 1992 року на Черкащині. У 2005 році з сім'єю переїхав у село Михайлівка. Навчався у Михайлівській школі перших-других ступенів. У 2010 році закінчив Іванівський навчально-виховний комплекс. Любив активне спортивне життя. В селі його знали як дуже хорошу, світлу, совісну людину, що ніколи не відмовить у допомозі. Працював на різних роботах. Останнім часом на підприємствах компанії МХП. Любив життя, мріяв, плекав плани, які перекреслила війна. У грудні 2024 року був призваний до лав Збройних сил України і, не вагаючись, став на захист своєї батьківщини. Виконуючи обов'язок перед народом, Роман ніс службу на посаді номера обслуги першого протитанкового відділення взводу вогневої підтримки. Виконував свій обов'язок захисту батьківщини чесно і віддано, вірив, що повернеться скоро додому з перемогою. Та не судилось. 28 лютого під час виконання бойового завдання на території Сумської області РоманДементієнко загинув. І сьогодні Миронівщина зустріла свого героя на щиті.
Хвилюючо сумна хвилина мовчання в центрі міста в знак вшанування пам'яті героя і всіх, хто загинув за волю і незалежність України. Траурний кортеж продовжив рух центральною вулицею Миронівки до виїзду на трасу в напрямку села Михайлівка.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не заса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік же промайнув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, та й ще нема там. Батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там
З глибоким сумом, уклінно зустріли жителі села Михайлівка свого односільчанина. Траурний кортеж рухався до хати героя, де пройшли його дитячі та юнацькі роки, де він був щасливим і плекав свої мрії.
нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі там. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
У сіре небо піднімаються слова молитви, лунає заупокійна літія.
Подай, Господи, душі спочилого раба Божого, блаженній пам'яті убієнного воїна Романа, і сотвори йому вічную пам'ять. Душа його в блаженстві перебуватиме. Дай йому, Господи, царство небесне, життя безконечне і вічний покой. Дай йому, Господи, царство небесне, життя безконечне і вічний покой. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! До своєї домівки, до своєї матері повернулось тіло раба Божого Романа, а душа його пішла до Бога.
Душа людини Божа і до Бога має повернутись. Бо Бог людину створив на образ і на подобу свою, дав їй матеріальне тіло, смертне тіло, слабке тіло, немічне тіло і дав їй безсмертну душу. Ту душу, яка може, якщо вірить, може все, що завгодно. Тому ми, люди, є одночасно і відносимось до цього матеріального світу, і в той же час маємо Божу часточку. Раб Божий Роман покинув своє тіло, але не втратив свою душу. Ми цінуємо своє життя, але як би ми не цінували наше з вами життя, дорогі у Христі брати і сестри, як би ми його не берегли, ми все рівно своє життя тут на землі втратимо. Ми все рівно втратимо своє тіло. Це неодмінно відбудеться. По-буденному ми плачемо за тим, хто загинув на війні, молодому хлопцю, якому ще б жити і жити. І не можна не плакати і сумувати, саме плачеться. А з іншого боку, по-християнськи, він у Царстві Небесному із Богом. Можна поспівчувати мамі. Співчуваю вам. Ви несете найбільший тягар. Вам найтяжче. Ви втратили часточку себе. Ви втратили найважливіше, що є в вашому житті. Ніщо не може вас втішити. Ніщо не може вас втішити. Це той хрест, який ви повинні нести на протязі всього життя. Молитись за свого сина, жити заради нього, доглядати за його могилою, бути прикладом у житті, у вірі. Бо він би хотів, щоб ви жили далі. День за днем, день за днем ви будете жити, будете пам'ятати про нього. А ви, дорогі у Христі, брати і сестри, підтримуйте маму. Чим можете, хоча б привітайтесь на вулиці, спитайте, як справи. І це вже дуже важливо, і це вже дуже потрібно. Може, ми не зможемо гори перевернути для неї, але чисто по-людськи допомогти, посприяти зможе кожен.
Нехай Господь Бог упокоїть раба Божого Романа, воїна, у Царстві Небесному. Мамі здоров'я, вам всім здоров'я і сили жити і боротись далі із своїми гріхами і злом у цьому житті. Слава Ісусу Христу!
Траурний кортеж прямує до сільського кладовища, місця останнього спочинку героя.
Вечоріє, вже весна, мати обіймає синову світлину, тихо плаче, бо її життя скупо біль забрала разом з смертю сина. У руках тримає матінка сорочку, Бога молить, сина не забудь, що прийняв синочка, як удома, не забув від неї його пригорнуть. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні. Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи. Вечоріє, вже весна, а дружина й досі виглядає того, хто доньці пообіцяв повернутися живим із поля бою. Не відходить син їх від вікна, адже та дорога батька проводжала, у очах надія ще жива, маму діти плачучи втішають. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні. Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах. Скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
Сьогодні нашу громаду огорнув глибокий сум. В останню путь ми проводжаємо нашого жителя громади, воїна, захисника Романа Сергійовича, який за мир, за свободу, за незалежність, за нас з вами віддав найцінніше власне життя. Ворог, на жаль, продовжує забирати найкраще. Герої не вмирають. Пам'ять про Романа Сергійовича навіки залишиться в наших серцях. Від всієї громади, рідним і близьким, хочу висловити глибоке щирі співчуття. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні присутні, сьогодні нас зібрала трагічна подія. Ми проводжаємо в останню путь нашого земляка, військовослужбовця Дементієнка Романа Сергійовича. Для когось він рідна людина, для когось близький друг, товариш і побратим. А для усіх нас він захисник України, воїн, що віддав своє життя за кожного з нас, за наші родини, за рідну Україну. Не вистачає слів, щоб передати смуток, який чорним крилом торкнувся усіх, залишивши сльози та смуток. Народився Роман 8 червня 1992 року в селі Шаумиха Тальнівського району Черкаської області. У подальшому проживав у місті Тальне. А вже в 2005 році переїхав у село Михайлівка. Тут же ж закінчив Михайлівську школу перших-других ступенів та в 2008 році продовжив навчання в Іванівській школі, яку закінчив у 2010 році. Після навчання працював на різних роботах, а останнім часом працював на підприємстві МХП.
Восени 2024 року був призваний до лав Збройних сил України. Завжди був активний, життєрадісний, вдихав кожну мить життя на повні груди, радів, мріяв, любив. Та підла смерть від рук окупанта перекреслила все враз. У ці скорботні дні вся громада глибоко сумує та співчуває батькам та рідним загиблого Романа. Висловлюємо слова подяки за те, що виховали патріота та справжнього захисника України, що своєю любов'ю та вірою підтримували його у хвилини найтяжчих випробувань, чекали на повернення з перемогою. Нехай Господь Бог допомагає вам перенести цей важкий біль втрати рідної людини. Жодними словами не втамувати пекучий біль та не загоїти рани душі. Нехай опіка Всевишнього та наші молитви полегшать гіркоту втрати і родинне горе. Світлий спомин про захисника України назавжди залишиться в наших серцях.
Душа його в блаженстві перебуватиме.
Від імені Президента України, головнокомандуючого Збройних сил України, командуючого десантно-штурмових військ, прийміть прапор нашої неньки України і прапор десантних штурмових військ, за яких віддав ваш син, геройськи погибший. Низький вам уклін.
Щодня читаємо в новинах коротке «Він загинув на війні». В село вернувся вже у домовині, із смертю не домовившись в ціні. Загинув. А йому лишень за 30, ще стільки нових планів, мрій, думок не встиг, бо ворог рідну землю нищить. Патріотизму ж добре вивчений урок. Загинув. Сіре небо плаче, й озимі плачуть на сільських полях, й пелюстки квітів кров'ю наче все окропили. Плаче вся земля. Вічна слава герою!